Зараз.
Трошки треба відвести. Це підлога буде.
То вона нижче того, що ти хотів, чи така нижче таке зробила?
Нижче.
Ага.
Вона буде по цю сходам. По цю сходу. Зате скільки вже місця тут багато є. Бачиш, я вже і не достаю майже до цієї.
Така буде стеля. Ну, буде якась люстра висіть, будеш, може, в люстру.
Та ні, ну люстру ж можна повісити там.
А, ну да.
Стеля то буде отам. Потужно? Ну, вообще, воно не рухається.
А в мене питання, ну так чисто знаєш, бо я не розумію. Чого цей брус прикручений так, а не так?
Бо момент інерції в цій площині більше, ніж момент інерції в цій площині.
Момент інерції?
Да, момент інерції.
А, ну
Ну, ти розумієш, що якщо я його. Ну, бачиш, от подойди сюди.
<laughs>
От він жорстко зафіксований. Дивись,
Ого, які там болтяки.
в цій площині, бачиш, він може рухатись отак.
Да.
А в цій площині він вже так не рухається. Бо він набагато вищий в цій площині, ніж в цій.
А.
Розумієш? А так як підлога тисне до землі, зусилля вертикальне, то треба розміщувати так. А так як момент інерції ліпанув ма, ще не просто лінійна зависимость, а квадратична, бо там площа присутня, то з кожним сантиметром висоти ти збільшуєш його в квадраті.
Давай.
Ну, бо через момент інерції в тебе вираховується і жорсткість конструкції. Та вона така жорстка, що сюди можна елькою заїхати буде. Ти що, це така підлога буде, що капець. Диви.
А як воно тут тримається? Що це? Воно просто в пазах оцих? А, вони прикручені, да?
Ну, в паз зарізано, а тут на парочку саморізів, ну таких там 200 саморізів закручено. Та ти що, воно тут нікуди вже не дінеться. Та тут воно ще, ну, можна було б на два, але тут камінь сам по собі стоїть отак під кутом, що воно лежить на камінні цьому. І воно так в розпор вставлено, що тим паче, що це крайня. Так як це крайня, то
Угу.
Та трава у вусах.
Що там? Салат в усах.
В усах траву пис.
Салат із крапиви. Так як це крайня балка, то на неї буде тільки половина прольоту спиратися. А оце, наприклад, балка, на ній спирається цілий прольот, ну, зліва і справа від балки.
Угу.
Так що тут може бути і так. Ці вже будуть трошки інакше зроблені. Ну і сама вага основна буде в цьому місці. Зараз ми будемо перевіряти проводку датчика АБС заднього лівого колеса. Бо в нас є помилка.
Набуситься.
Помилка по датчику АБС, механічне пошкодження. Хоча, ну тут вже таке, якщо механічне пошкодження, може нам доведеться заміняти датчик АБС або навіть
Машину.
ступицю повністю в зборі. Бо може бути така проблема, що там якась проблема з магнітним цим колечком, по якому зчитує сигнали датчик АБС. А до речі, ви знали, як ступиця буде українською?
Та я думаю, треба можна подивитися.
Ну, ви поки поставте на паузу, напишіть в коментарі, <laughs> як воно називається.
Чат GPT.
А я вам скажу зараз. Ступиця українською буде маточина.
Маточина?
Маточина.
Наче капучино. Маточина. Маточина.
Маточина. Не маточино, не маточино, а маточина.
Так. Бачиш, українську мову вивчаємо. Люди вивчають українську мову по нашим відео. Занін мотоцикл тут трошки стерпів після останньої покатушки. Розібраний <laughs> стоїть.
До останнього катався, бачите?
Зуби всі постирав.
Тут чотирьох нема, тут там двох нема. Тут навіть теж на ці відломали зуби.
Кому цікаві автомобільні справи.
Тут у нас в кожному відео інтеграція реклами Дніпро-М.
Тут у нас Та вже да, їм пора давним-давно нам заплатить. Так затягнуло, що не може розкрутитися.
Давай.
Тут під сідухою є такий коричневий роз'єм. Це роз'єм, який з'єднує задню частину проводки з основною. Це нам треба його достати.
І що з ним робити?
І тепер нам треба продзвонити.
Це мені так подобається це продзвонити. Алло? <laughs> Продзвонити датчики.
Продзвонити проводку. О! Проводка? Як чутно? У мене є схема, бачиш? В нього є зелений провід, і вони йдуть на блок АБС. Т-17F, значить, роз'єм 17-контактний коричневий Т-17F. Оцей роз'єм. 9 і 10 контакт у нас. Ставимо мультиметр в режим прозвонки. Прозвонки діода. Бачиш, якщо я два проводи з'єднаю, значить він буде пищати. Цей провод прикручуємо сюди.
Ага.
Цей шматок несемо туди.
Несем.
Цей проводок засовуємо в роз'єм.
Ой.
В роз'єм. Це тут непонятно. Д1, Д2. Який. Все, тепер йдемо дзвонити. Так, номер 9. Ось він дзвониться. Прекрасно. Цей контакт, відповідно, не дзвониться. Дев'ятий дзвониться. Значить, все чудово. Я хотів перевірити, чи все в порядку з проводкою для датчика АБС.
Все в порядку?
Я перевірив два розйоми, які тут є. Ну, то є попередній. Там є три розйоми, коротше. Один на задній стійці, один тут під сідухою, ну і один на блоку АБС. Я прозвонив всі частини, всі повністю, все дзвониться. Тобто з проводкою все в порядку. Ну, це і в принципі логічно, бо помилка звучить як механічне пошкодження. Датчик АБС заднього лівого колеса G46, механічне пошкодження. Механічне пошкодження — це що? Це в нас, скоріше за все, проблема з маточиною. І маточина вже замовлена, в принципі, вона вже лежить в Коломиї на складі. От, і єдине питання в тому, як це робити. Ну, або на СТО, або самому. Для того, щоб зробити це самому, треба спеціальний зйомник. Зйомник коштує 2900 гривень. Я думаю, що треба купити зйомник, бо якщо я поїду на СТО, з мене збриють, я думаю, стільки ж, якщо не більше.
А так в мене буде ще й зйомник.
А він тобі так часто буде знадобляться?
Ну, знаєш, на крайняк його можна потім продати, або ще щось на OLX. До речі, треба подивитися на OLX, може там є якісь бушні, хтось вже продає такі.
Ну, а так ти не будеш паритися, за тебе це зроблять. І все.
Я буду паритися просто, що це зробили якісь, ну, типа,
В Сані якась проблема.
такі.
<laughs> Нікому не довіряє.
Ні, ну блін, там роботи взагалі, ну, типа, мінімум. Тут відкрутити одну гайку, коротше, цю полуосі, бо в нас повний привід. Якби не було повного приводу, там ще простіше. Тут відкручуєш одну гайку, ну, знімаєш колесо, понятно, відкручуєш гайку полуосі, відкручуєш з другої сторони 6 болтів. Все, полуось скинута, відкручуєш супорт, ставиш цей сйомник, зняв ту фігню, поставив іншу, все. Тут роботи взагалі, тим паче у нас є потужний інструмент. Що?
Дніпро М, Дніпро М. Давайте вже платіть. <laughs> Скільки можна?
Виходьте на контакт. <laughs> То щось я розказую, розказую, а мані нема.
Так.
Коротше, потужний інструмент є. Вообще, тільки пур-пур-пур-пур-пур-пур, полетіли гайки, коротше.
Так як нашу експериментальну картоплю їдять зараз жуки, ми вирішили її просто викопати, бо її насправді там небагато, то зараз покажемо, який у нас врожай. Вирішили викопувати, бо жуки з'їдять. Є!
Як це ні?
Вау, молода картопелька! Блін, такий кайф, коли виростає.
Збирай.
Манюнька ще, можна було. Ну нічого, буде у нас молода. Ось от дивіться, яка потужна.
Ого.
Е? В сіні картопелька. Ось. Файна картопля.
Ого, дивись. О, дивись, тут помідори виросли.
Де?
Чи що це?
Ну да. А як вони тут?
Чи це картопля ззовні?
<laughs> Чи це помідоро картопля?
Чи я щось не зрозумів? Що це таке?
Схоже на помідор. <laughs> Яблуко. Кое-які версії.
Як таке? Що це таке взагалі?
Не знаю. А може ще капни, чуєш? Думаєш, там нема вже? Що? Точно, може яблуко. Може ще капни? Бо з куща має бути відро.
Та воно так.
Ну капни ще.
Та рукою так погреби, Люня, що тут копати? Тут нема що копати.
Та треба поглубше.
Які глубше?
Поглибше. Глибше. Дивись, реально помідори, чи що це? Дивись. Та ні, це не помідори. А ну скажіть, що це?
Це якісь плоди картоплі зовнішні. Так прийди отак оце.
Це дуже дивна історія. Ми не саджали, якщо що, нічого. Ага, кажеш, нема. Треба шукати. Якесь чудо.
Чудо, чудо.
Чудо чудне.
На смак, як зелений помідор.
Саня вже втомився.
Я вже впотів копати цю картоплю, коротше. Просто покидав її в сіно, тут її он в цих камишах.
Ми ж не пололи, а вже ось майже пів відра.
Повиростало, капець.
Ну, не майже пів відра. Чверть відра. Але Саня вже втомився.
Я вже не хочу її збирати.
Ось такий врожай у нас взагалі мінімум зусиль, мінімум обробок. Треба ще таке практикувати. Картопля в сіні. Сані кажу, давай посмажемо кукурудзу на решітки. Пішли. А треба картон ще можна там спалити в стодолі. І тут ми не зрозуміли, як ми почали тут прибирання в стодолі. Кукурудза відміняється поки що.
Та не відміняється.
Оце життя в дворі своєму.
Воду, мам. Воду, лови, мам, лови.
Давай. <laughs> Зловила. Оцей чорний наш <laughs> дружище нагла морда.
Ні-ні-ні. Дружище.
До риби тягнеться, язичком облизується.
Та вона солена, ти що, будеш півасик потім ходити запити це.
Ми дамо тобі сосісочку пізніше.
Давай. Катися.
Тільки не до мами йти.
Ви чули про такий рецепт кукурудзи? Що треба коптити її прямо в шкурі. Зараз побачимо, що це буде. Це Саньок тут порадив.
Така кукурузка на вогні в листячки виходить.
Ну, головне, щоб вона не була сира.
А?
Ну, головне, щоб вона не була сира.
Та вона не буде сира чого.
А посолити її там треба маселком натерти.
Це вже по бажанню.
Угу. Ну, виглядає дуже файно.
Мам, иди.
На.
Зараз. Дуже смачна, до речі. Так що рекомендуємо.
Рецепт такий: кидаєш в листя і смажиш її, поки вона не стане, оце листя не обгорить.
Чорна.
І все.
Повністю.
Ну, перевертаєш.
Достаєш, солиш, маселком намазуєш, чесночком там, що хочеш. Прикольно.
Антисептик
Потужний ремонт.
для деревини, да. Потужний ремонт, потужний бобер.
Заповіті казав.
Що сказав?
Ну, президент же ж наказав потужно. Але він не вимивається водою. А так нам, як нам тут пофіг, типу, якого кольору дерева, бо цю частину ніхто не побачить.
А ото? Угу. Ага. Мабуть, без цих ягід не обходиться жодне відео про Карпати. Отак от вийти в ліс, де нікого немає, позбирати ожину в тиші. Чи це не є щастя, скажіть? Краєвиди тутешні. Саня, що ти робиш зараз?
Вчора був дощ.
А.
От. Тому наші балочки трохи підмокли, але то пусте, вони вже висохли. Тут були в нас такі отвори, бо це ж стара хата, під тиблі. От.
Під тиблі?
Так, тиблі.
Ти перекладай.
Тиблі це такі колишки, бачиш там?
А, я зрозуміла.
Тиблі, такі от колишки з твердого дерева, які з'єднують бруси, ну коли один брус на інший кладуть, отак от колишки, щоб вони потім не рухались і не роз'їжджалися. Ну от, коротше, був дощ, в ці отвори під тиблі натекла вода.
Ага.
Ну і якщо тут покласти дах, знаєш, ми її тут закриємо, законсервуємо. На що воно треба? Треба повидувати.
З бороди. <laughs> Крихти з бороди повидувай хлібні. <laughs> Саня. Саня.
Як розкачати раму?
<laughs> Oh my God, навіть корова. Я що хотіла спитати. Чого ми закинули підлогу
Чого? Бо дощ йшов.
і перейшли до даху? Чого?
Бо підлогу робить під дахом зручніше, бо тобі не буде на голову нічого капати.
А, ну логічно, да.
Тим паче на дах все є, а на підлогу нема.
Так, це для даху профнастил. 7 листів купили.
Оці деталі, це називається повітрулі.
Повітрулі! Це <laughs> по-гуцульськи повітрулі?
Повітрулі.
А що це за деталі?
Ну, це така деталь, яка збоку не дає повітрю залетіти під дах і відірвати його. Ну, вітру, повітруля називається. Воно, бачиш, на даху оці такі деталі на кутах, називається повітрулі.
А, я зрозуміла. Повітрулі. Це по боках буде.
А ти знаєш, що я роблю?
Що?
Я спитав чата GPT, як розкласти дошку, скільки нам тут треба проміжок зробити. Хай думає штучний інтелект. <laughs> А не я.
А не ти.
А я буду. Рівномірний зазор 35-83 сантиметри. Ну, коротше, 36 сантиметрів.
Я вже з усіх ракурсів їх знімаю. Паркурщики. Що будеш зараз оцю простілочку стелити? Простілочка. <laughs> Подстілочку стелить.
Подстілочка. Ну.
Так як вона називається? Ти побачив? Чи ні? Простілочка.
Пінополіетилен.
А, Саньок.
А?
Що це за планка?
Це крапельник називається.
Крапельник.
А?
Крапельник.
Крапельник.
Ну, ясно.
Стик традиційного даху і сучасних технологій.
На календарі 24 серпня і ось така температура. Ми, до речі, думали, що якщо буде дощ, то в хаті буде чутно, як тарабанить по профнастилу, але ні, воно тихенько так. Звичайно, ми так його не залишимо. Буде Саня його зашивати чимось, щоб воно було гарненько. От, так що продовження буде.